Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми керівник муніципальної варти Вінниці Віталій Чур. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Поговоримо ми сьогодні про роботу муніципальної варти цього року і взагалі про плани на 2024 рік. Якими питаннями цього року займалася муніципальна варта?
Основних загальних два питання, які було закцентовано працівниками муніципальної варти, це здійснення контролю за станом благоустрою Вінницької міської територіальної громади, ну і також підтримка публічного порядку в закладах освіти, мається на увазі школах, лікарнях, центрах надання адмінпослуг та інших закладах комунальної власності.
А я знаю, що ви також займаєтесь питанням, ну, скажімо, людей, які ну, палять листя незаконно.
Так.
Цього року чи було багато приписів таким людям і, власне, яка сума штрафу за такі дії?
Угу. Ну, я хочу зазначити, що щороку стає менше випадків, коли спалюються відходи будь-якого рослинного походження, чи то весною, чи то восени, да й взагалі протягом всього календарного року. Але відповідно до розпорядження Вінницького міського голови створюються традиційно мобільні групи. Цього року їх було 8 мобільних груп навесні і восени, які постійно пильнували саме в той період, коли наші вінничани починають прибирати свої присадибні ділянки. Це весною, коли здійснюють обрізку гілля, а восени, а навіть можу сказати, що наприкінці літа, коли викопують городину, картоплю, спалюють, починають бадилля, ну і закінчується вже опалим листям, коли здійснюється листопад. За вищевказаний період протягом року працівниками було складено більш ніж 20 протоколів за порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади <clears throat> і сума штрафів, яких передбачається від 340 до 1360 гривень, це для громадян. Ну і для суб'єктів господарювання, як правило, це поодинокі випадки, але вони ж таки бувають, <clears throat> коли на територіях підприємств, юридичних установ даже спалюють певні якісь відходи, то сума штрафів передбачається від 850 до 1700 гривень. Ми також і проводимо постійно роз'яснювальну роботу з мешканцями нашого міста, особливо з мешканцями новоприєднаних територій, тому що саме у них ми більше всього і фіксуємо такі випадки. Але я хочу наголосити, що за таке правопорушення приписи не передбачаються. Якщо зафіксований факт, працівник муніципальної варти складає саме вже протокол про адмінправопорушення. А саме протокол про адмінправопорушення є доказом того, що особа здійснила певне правопорушення.
Я знаю, що муніципальна варта виписала ряд штрафів щодо поганого прибирання прибудинкових територій. Про які саме порушення йде мова, ну, так, окрім листя і штрафи, власне, за що?
Так. Ну, є взагалі ж таке розуміння, як балансоутримувач. Особа, яка відповідає за якусь певну територію на вулицях нашого міста.
Це може бути голова ОСББ.
Це може бути голова ОСББ, це може бути керівництво управлінської компанії, це може бути і просто приватна особа, яка там має біля себе якусь певну територію прилеглу, за яку вона відповідає. Тому і вони і несуть відповідальність. Ми працюємо протягом року в різну пору року. Чи це буде запах і несвоєчасний покіс трави, чи це буде несвоєчасне прибирання від випадкового сміття, або, як ви вже сказали, від опалого листя. Але відповідно правил благоустрою всі відповідальні особи мають утримувати в належному, чистому вигляді свою територію, за яку він відповідає. Все банально просто. Тому ми систематично перевіряємо, якщо у нас є планові перевірки такі, коли ми перевіряємо і дитячі майданчики, і контейнерні майданчики, і прибудинкові території висотних наших будинків. Але акцентуємо увагу, коли от настає час там проведення протиожеледних заходів. От ми грудень місяць вже зайшли, навіть наприкінці листопада, коли почали йти опади у вигляді снігу. Ми почали з самого рання, коли тільки почали опади, перевіряти дворові території наших висотних будинків, ну і магістральні вулиці також.
А тут ще я просто уточнюю ще момент. Перевіряти території будинків. Це по якомусь виклику, ну, скажімо, тобто люди телефонують, чи це просто такі планові рейди?
Ні. Ні, планово. Між працівниками муніципальної варти є декілька відділів, які перепрофілюються одразу ж в цей напрямок, і починаємо перевіряти. Ділимо там на Київське, ну, перераховувати зараз всі мікрорайони не буду, але ми перевіряємо, де і ОСББ мають прибирати, де і управлінські компанії. І в випадку таких, що не прибирається вчасно, ми надаємо там певний короткий термін припис, у вигляді припису. Ну, а далі, якщо вже суб'єкт господарювання своєчасно не прибрав, то, звісно, що складаємо протокол про адмінправопорушення. Але, ну, хочу зауважити, що, можливо, ще таких сильних опадів не було, то на початку зимового періоду, саме 2023 року, от, тут ми не складали протоколи поки що.
Добре, а як люди комунікують, скажімо, з муніципальною вартою? Чи є сигнали від людей про, ну, скажімо, про правопорушення на прибудинкових територіях, якісь там інші моменти? Тобто
Взагалі, в сфері благоустрою, ми будемо казати.
як вінничани комунікують?
Комунікація налагоджена вже роками. Ми якби співпрацюємо з оперативним нашим відділом цілодобової варти. 1560 – це вже такий відомий популярний номер в нашому місті. Також і телефонують до ситуаційного центру.
Мобільні додатки, Viber, Telegram, Facebook сторінка. Тому комунікація постійно. І також пишуть скарги, звернення щодо порушення до Вінницької міської ради. Звісно, що ця інформація вся передається нам. Тому от з початку року ми опрацювали більше 4 тисяч таких от саме звернень від вінничан щодо порушення вимог правил благоустрою. Дуже багато надходить, якщо насправді казати, до ситуаційного центру. І наші працівники, які чергують в ситуаційному центру, теж пильнують, дивляться, як прибираються вулиці нашого міста і передають інформацію вже за допомогою камер відеоспостереження, те, що зафіксовано.
Тобто канал комунікації – це 1560, і, здається, ще був Viber. Також.
1560?
Так.
Ну, також є, якби надходить саме з відділу цілодобової варти, з їхніх додатків, ну і гарячі лінії. Але всім відомі номери і муніципальної варти, які є на сьогоднішній день.
Ну, а наскільки, скажімо, люди охочі саме комунікують у порівнянні з попередніми роками? Тобто збільшується кількість звернень, тобто і що людей турбує?
Так, так.
З чим люди звертаються? Тобто які їхні питання основні?
Більше всього <clears throat> щороку збільшується кількість скарг, звернень, які опрацьовує муніципальна варта, але більшість із них це несвоєчасне прибирання прибудинкових територій, несвоєчасне прибирання контейнерних майданчиків, ну і, як вже сказали, спалювання, покіс трави в різну пору року різне надходять скарги, звернення. Але саме більше це забруднення, чи то буде прибережно-захисні смуги, чи лісні парки, зони відпочинку, ну, їх можна перераховувати безліч.
А, до речі, про зони відпочинку. Були рейди по зонам відпочинку, маю на увазі парки, і що було там виявлено?
Ми постійно.
Я так розумію, влітку це рейди.
Ми систематично перевіряємо, у наших працівників є визначені маршрути і періоди, коли вони перевіряють, тому ця робота здійснюється постійно, систематично, і ми перевіряємо як зони відпочинку, так і взагалі території загальних користувань, тому що, в принципі, для нас різниці немає, чи це буде певна якась вулиця нашого міста, чи це буде зона відпочинку. Там і там є рух людей, є скупчення людей, і виявляються саме там факти правопорушення.
А стосовно, скажімо, скільки людей працює в муніципальній варті?
Ну, на сьогоднішній день кількість працівників муніципальної варти складає 300 працівників по штату, але значна кількість на сьогоднішній день боронять нашу державу.
Це по штату.
А тими силами, які в нас є на сьогоднішній день, ми забезпечуємо як здійснення контролю за станом благоустрою, так і підтримка публічного порядку в закладах освіти. На сьогоднішній день в кожному закладі освіти, маю на увазі школи, працює наш працівник, саме пильнує за порядком в тій чи іншій школі. Ну і в лікарнях, ну я кажу, їх достатньо.
Це нововведення якісь, тобто?
І це вже такі заходи у нас відбуваються з 2017 року.
А які функції такого працівника у школах?
Підтримка публічного порядку. Починається учбовий процес. Його завдання не допускати, щоб в школу потрапляли сторонні особи, не заважали діткам проводити. Ну і щоб самі діти не покидали заклади освіти, коли йдуть уроки, я так скажу по-простому.
Угу. А чи були якісь інциденти в школах?
Ну, вони незначні бувають, але все ж таки ми намагаємось своїми силами врегулювати, щоб ці проблеми залишилися в тому форматі, якому є. Як правило, це трапляється, коли діти намагаються покинути школу під час учбового процесу. Ну і такі випадки поодинокі, коли там батьки намагаються також піти, потрапити під час уроку самовільно в клас. Ми кажемо: ні, зачекайте викладача чи представника школи, адміністрації, тільки тоді ви зможете потрапити в школу. Але особливе <clears throat> завдання – це перед початком учбового процесу обійти дворову територію, приміщення школи, чи немає на виявлення підозрілих предметів. Ну, дякувати Богу, таких випадків у нас не було.
Угу. Я зрозуміла, які ще функції. Перевірка укриттів – це також одна з функцій, ну, скажімо, роботи муніципальної варти. Цього року їх перевіряли, які результати? Чи є порушення?
Є. Перевірено близько 1000 укриттів. <clears throat> Ну, у нас діляться на певні категорії. Є місця для тимчасового перебування населення під час сигналу повітряної тривоги. Це, як правило, слугують підвальні приміщення житлових будинків. Ми на них більше всього акцентуємо, тому що їх і більша кількість. Є бомбосховища, є протирадіаційне укриття. Ну, всі періодично перевіряються, але ми саме робимо акцент, на який я сказав вже на перший пункт, тому що саме їх більше всього захаращують самі ж мешканці. Тому ми виявляємо такі недоліки, даємо балансоутримувачам, чи це будуть голови ОСББ, чи це будуть керівництво управлінських компаній. Ми надаємо приписи щодо усунення недоліків, а це саме захаращення підвальних приміщень, це є порушення вимог правил благоустрою, і вони усуваються. Ну, до прикладу, було надано, якщо цікаво, то з початку року було надано таких 40 приписів, але 3 з них було не виконано, тому були складені протоколи про адмінправопорушення. Ну, за що і отримали суб'єкти господарювання штраф.
Угу. А якщо в загальному картина укриттів, що ми маємо?
Ну, ми маємо те, що постійно потрібно перевіряти. Те, що, на превеликий жаль, але вінничани захаращувати захаращують, але мінімум, хто ними користується. І це сама велика <clears throat> на сьогоднішній день проблема, тому що я рахую, що все ж таки не потрібно нехтувати, коли лунає сигнал повітряної тривоги, а потрібно спускатись в укриття і перебувати саме цей період, поки лунає тривога відбувається, перебувати в укритті. Тому що ми не знаємо, в якій частині може там потрапити який уламок. Тому потрібно безпечніше ставитись до свого життя і здоров'я, звісно, що оточуючих біля себе людей.
Ну, я просто не хочу, щоб у слухачів, скажімо, склалося враження, що ну, от є там 300 чоловік по штату, вони ходять по територіях будинків, виписують штрафи, якщо там сміття. У вас є центр, і там в центрі є багато камер, тобто вся інформація по місту через камери надходить на цей центр. Тобто, як з камерами? Чи є, скажімо, в планах на наступний рік збільшити кількість камер по місту?
Ні,
Взагалі, як цей механізм? Просто щоб ми уявляли роботу муніципальної варти.
розповім, 300 чоловік не ходить, не займається благоустроєм. Благоустроєм займається із загальної кількості чоловік 35-40.
Угу.
Це в 300 чоловік вкладається, це, як я вже сказав, підтримка публічного порядку, ситуаційний центр, система на сьогоднішній день оповіщення. На території міста також є спеціальний відділ.
Це також ваша функція.
Так. <clears throat> Відділ контролю несанкціонованої торгівлі. Тому сказати, що всі 300 чоловік працюють в якомусь певному напрямку, ні.
Угу.
У кожного є свої завдання і кожен працює на сьогоднішній день. Але, ну, хочу наголосити, що сьогодні, так як йде повномасштабна війна, на сьогоднішній день 300 чоловік і не працює, тому що щотижня йде мобілізація, і наших хлопців, декілька чоловік забирають на війну.
Я маю на увазі, що і ще один момент, які плани на 2024 рік по взагалі вашої роботи?
Ми будемо і надалі продовжувати здійснювати контроль за станом благоустрою. Будемо ті завдання, які у нас є, це відповідно програми на варті міського порядку, це здійснення контролю за станом благоустрою. І надалі будемо пильнувати заклади освіти і інші заклади комунальної власності. Але для нас основне завдання сьогодні – це здійснення контролю за станом благоустрою, бо тому що ми хочемо, щоб наше чисте було чистим і охайним.
Які основні проблеми вашої роботи?
За багато років.
Ой.
Ну, вже багато років ви очолюєте цю структуру.
Я завжди кажу, що основна проблема, що шкоду наносять правопорушники доволі немалу, а покарання у вигляді тих штрафів, які я сказав на початку передачі, звісно, що вони мізерні, і ми знову ж фіксуємо повторно тими ж самими громадянами <clears throat> ті ж самі правопорушення.
Ну, це такі мізерні штрафи.
Це саме, я рахую, така велика проблема, яка на сьогоднішній день існує. <clears throat> Тому що саме ця стаття 152 Кодексу про адмінправопорушення, вона не переглядала ще з радянських часів. Тому ну, я рахую, що коли здійснюють викид, до прикладу, рідких відходів з приватних будинків володінь в річку, в струмки, і потім яке потрапляють ці нечистоти в річку Південний Буг, і потім ми вживаємо воду. Ну, звісно, що сума штрафів мала, чи за ті виявлені факти спалювання, які ми фіксуємо, то те, я рахую, що теж це дуже і дуже мало.
Тобто свідомість громадян ще не на належному рівні, скажімо.
Ще потрібно працювати.
Я дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був керівник муніципальної варти Вінниці Віталій Чигур. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Я не знаю, як там ти, це плюс. Не вистачає.